Еліна Світоліна – наша легендарна тенісистка.
Рекордсменка українського тенісу, яка завдяки регулярним тренуванням, дисципліні і щоденній роботі досягла неабияких висот. Зокрема, виграла історичну бронзу на Олімпійських іграх в Токіо. За допомоги і сприяння Національного олімпійського комітету України Еліна тричі представляла нашу країну на Олімпійських іграх.
Про таких людей, як Еліна, треба говорити ще більше, аби юні спортсмени брали приклад.
Тож вже зараз ми розкажемо неймовірну правду про живу легенду Еліну Світоліну.
Найвідоміша українська тенісистка Еліна Світоліна цьогоріч на Олімпіаді хоч і не здобула медалей, та показала світові дещо більше. Але яким був шлях спортсменки до світового успіху? Яку головну місію вона виконує і яка вона насправді? Розкажемо далі. Дитинство Еліни Світоліної пройшло в атмосфері спорту. Її батько займався боротьбою, мама – веслуванням, а старший брат Юліан – тенісом. Якось на заняття разом із братом прийшла і чотирирічна Еліна. Тенісна ракетка, до речі, була більшою за дівчинку. Вона грала з дівчатками на два, на три роки старшими. І вже їх обігравала, тобто і вже з братом змагалась, тобто у нас в сім'ї такий дух змагання, і вона скрізь хотіла бути першою. Вже у дванадцять років юна спортсменка увірвалася в десятку найкращих дітей-тенісистів Європи. Загалом на сьогодні у її активі сімнадцять індивідуальних перемог і дві парні. Близько сорока разів вона обігрувала тенісисток з десятки найкращих, зокрема перших ракеток світу. Першу і наразі єдину для України медаль в історії тенісних олімпійських турнірів здобула саме Світоліна у дві тисячі двадцятому році. Тоді в Токіо за підтримки Національного олімпійського комітету Еліна виборола бронзу.
Я програвала і в другому сеті, і в третьому, тобто було дуже мало шансів, але я старалась боротися до кінця і не здаватися. І я віддала просто всі сили, які лишались. Ця бронза для мене дуже багато означає.
Та в цьому шаленому ритмі тренувань, змагань і турнірів Світоліна не забула і про кохання. У двадцять першому році вона вийшла заміж за французького колегу Гаеля Монфіса, тож Еліна нині мадам Монфіс. Мене переповнюють емоції, напевно, виграти Ролан Гаррос було простіше. Весілля пара зіграла в Швейцарії неподалік Женеви. Власне, у швейцарських горах Гаелі освідчився коханій.
Знаєш, коли ти покликав мене в похід, це було досить дивно, тому що зазвичай ми в гори не ходимо.
Але так, я була дуже щаслива, тому що це сталося. Я була щаслива, тому що ти зробив мені пропозицію саме так. І це був приголомшливий момент.
Ми вже знаємо, чим хочемо займатися до кінця нашого життя. Це просто ще один крок вперед, який робить наші стосунки більш офіційними. Я думаю, що у шлюбі у нас все буде навіть краще, і ми будемо насолоджуватися ним ще більше. А вже за рік Еліна та її чоловік стали батьками. Донечку назвали Скай. Та, попри народження крихітки, спорт на паузу вона не поставила. Її боротьба за великі титули триває, а там, де великі титули і великі призові, тут Світоліна теж у топі.
Це не секрет, ну якась там таємниця. Можна ввести Еліна Світоліна призові, вона там вигра-, вигра-, виграла в теніс, ну вона багата людина.
А точніше, доларова мільйонерка. Але якщо ви думаєте, що одна з найбільш високооплачуваних тенісисток світу розбещена грошима, ви сильно помиляєтеся. Був вражений простотою Еліни і телеведучий Олексій Дурнєв, коли наважився запросити тенісистку на одне зі своїх шоу.
Ми коли кажемо, Еліна, приїжджай там на пожежу, там не всі, не всі готові взяти участь.
Як вона погодилась піти на цю ж та.
І вона з, з висоти своїх досягнень каже, супер. Я кажу, ми там квитки, все там, вона живе в Женеві. Я кажу, це ж треба бізнес-клас. Вона, та ні, Льох, ти що, який бізнес-клас, там, то ми економом там прилетимо, знаєш. Де ви будете жити? Я кажу, у нас там такий готель, ми з вами там, не треба нічого, ніяких умов, знаєш, просто ми прилетимо. Блін, ну це клу-, це,
Ні, вона класна.
Тоді на Заході їм вдалося виручити тридцять одну тисячу євро за ракетку Еліни і додатково зібрати ще колосальні два мільйони євро.
Круто.
е, с-, а, ну, вже, знаєш, досвід якийсь є.
Я плакала.
Скільки там люди в середньому донатять? Ну, там дві, три тисячі, чотири. І тут.
Світоліній неодноразово пропонували змінити громадянство і грати за інші країни, приміром Ізраїль. Втім, Україна для спортсменки завжди на першому місці. Цьогоріч на Вімблдоні, найстарішому та найпрестижнішому тенісному турнірі, Еліна вийшла до чвертьфіналу. Та ця гра важила набагато більше, ніж просто результат, який вимірюється геймами, сетами та призовими. Саме в ті дні Росія вдарила по Києву і влучила в одне з відділень дитячої лікарні Охматдит. Тоді Еліна порушила суворий британський дрес-код і зіграла цей поєдинок із чорною стрічкою на сукні, а після не змогла стримати сліз.
Сьогодні був дуже важкий день для українців. Тож сьогодні було непросто зосередитися на матчі. Та я щаслива, що змогла зібратись і перемогти.
На цьогорічних Олімпійських іграх українка у тригодинному поєдинку зрештою таки поступилася суперниці і покинула змагання без нагород, але вкотре показала, що у цій боротьбі було дещо важливіше.
Зараз йде війна, як для мене, так, так і для всіх атлетів це дуже важлива олімпіада, тому що ми хочемо, щоб, щоб грав гімн, щоб були медалі, щоб люди говорили про Україну, і зараз час нагадувати про це. Тому будемо робити все можливе і неможливе.
Між публічними заходами, турнірами і родиною за кордоном Еліна не боїться особисто приїздити до військових, що є неабиякою підтримкою нашим героям.
Це дуже важливо. Коли такі люди, як Еліна, приїжджають, це надихає ще більше, розумієте? Коли е, там людина, яка е, фактично є людиною світу, їздить там по всьому світу, спілкується з різними людьми, е, живе своїм життям вже давно там поза Україною і переймається цими питаннями і знаходить час, там, наприклад, щоб приїхати. Це теж свого роду вчинок.
Для мене дуже, дуже важливо підтримати нашу, на, наших хлопців та дівчат, які борються за нашу незалежність. І в мене тут є також друзі, які воюють, і тому я знаю, що, що їм треба, і допомагаю їм як, як можу.
Еліна давно чітко сформувала свої принципи, як тоді, коли відмовилася їхати у вісімнадцятому році на турнір до Москви, так і свою місію нині.
У мене є моя місія, що я роблю і як я можу допомогти країні. Це розповідати, допомагати нашим військовим, дітям, тенісистам. Я би хотіла допомогти усім, але якщо кожен буде потрошки допомагати, то це буде вже йти на користь.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі, найсміливіші люди світу!